Отже, з нами на телефонний зв'язок вийшла українська легкоатлетка, метальниця молота Ірина Климець. Вітання, пані Ірино.
Доброго вечора усім.
Та, пані Ірино, знаємо, що ви зараз знаходитеся поблизу Києва. Чи можете в кількох словах розповісти, яка там ситуація, чи є повітряна тривога, чи є світло?
Да, я зараз знаходжусь на навчально-тренувальному зборі в олімпійській базі Конча-Заспа, це поруч з Києвом. Дуже складна ситуація сьогодні, є повітряна тривога і з 15:40, ну, десь біля 16 години відключення повністю електроенергія, немає світла і дуже поганий зв'язок зараз. Під час <laughs> такої ситуації дуже складно, і ми зараз знаходились декілька хвилин в бомбосховищах через те, що дуже було чутно політ ракет і вибухи перші, і буквально хвилин 15-20 назад був сильний вибух. Ми вже були в своїй кімнаті, і такий досить потужний, і що аж вікна затряслися з дивану, ми от сиділи, так що така складна дуже зараз ситуація в нашій області, ну, взагалі в Україні, а і в Києві, і в Київській області дуже.
Що ж, тримайтеся там і бережіть себе. Але, пані Ірино, сьогодні хотіла з вами поговорити ще про одну важливу подію.
Дякую.
Вибори президента Національного олімпійського комітету. Незабаром має визначитися переможець. І цікаво почути вашу думку, ваших колег. Якщо я не помиляюся, та на даний момент залишилося три кандидати. Це Жан Беленюк, Вадим Гутцайт і ще пан Малинський. Так, пан Малинський, Ігор Малинський, директор ННІ спеціальної фізичної та бойової підготовки і реабілітації. Цікаво почути вашу думку, за кого ви би проголосували на цих виборах. Ну, знаємо також, що серед кандидатів була біатлоністка Олена Білосюк, Олена Підгрушна, але вона зняла свою кандидатуру на користь Жана Беленюка.
Ну, я також підтримую на даний момент Жана Беленюка. Я дуже довго знаю, ми часто зустрічалися в одному спортивному залі, тренувалися. Я знаю його світогляд, я почула його програму, яку він розказував. Я знаю його як людину, яка цілеспрямована, яка як доводить свої слова на ділі, тобто не каже там якісь, а потім через 2-3 місяці ми нічого не отримуємо. Мені дуже імпонує його програма, і я знаю, що він як діючий ще досі спортсмен, він зробить все максимально, щоб на наступних Олімпійських іграх наша збірна України була в максимальному кількості, і щоб спортсмени змогли гідно готуватися до Олімпійських ігор. Це насамперед основна задача Національного олімпійського комітету, це олімпійська команда, це підготовка до Олімпіади. Ми вже знаємо, що Олімпіада в 24-му році, якщо так буде все добре, відбудеться. І я думаю, що Жанна – це єдина кандидатура, яка на даний момент може і як спортсмен, і як вже трішки ми знаємо, і політик, і як олімпійський чемпіон, і як срібний призер Олімпійських ігор. Він знає цю всю ситуацію з середини, як ми говоримо. І тобто він знає, що буде найкраще для і як найкраще розвиватися, і буде, щоб працював Національний олімпійський комітет України на благо України і на благо наших олімпійців.
Пані Ірино, на вашу думку, яких змін найбільше потребує НОК на даний момент?
Ну, мені кажеться, що там потрібно все змінити докорінно через те, що наша трохи система застаріла, і ми всі розуміємо, щоб отримувати результати, потрібно міняти і бачення зовсім до підготовки до самих спортсменів, до навчально-тренувальних зборів.
Угу.
І це вже більш так сучасніше ставитися до цього. Так що я розумію, що не все зразу можливо змінити, да, але вже як ми бачимо, ну, не дивлячись на цю ситуацію зараз в Україні, ми потрошки розвивається спорт, спорт розвивався, будувалися нові стадіони, відкривалися різні секції. Це дало змогу трошки виходити на інший рівень нашому українському спорті, але, звичайно, що ця війна трохи призупинила. І я думаю, що все ж таки потрібно взагалі докорінно змінити цю систему нашу застарілу, і тоді будуть якісь нові здвиги, да, в нашому комітеті олімпійському, нашому взагалі в олімпійській нашій такій, скажімо, як ми говоримо, сім'ї. І я думаю, що більше буде тоді олімпійських чемпіонів, щоб наше молоде покоління, яке зараз тільки починає тренуватися, щоб ми їх змогли підготувати плідно до наступних їхніх Олімпійських ігор, щоб в нас було молоде покоління, щоб ми твердо стояли і показували, що Україна не тільки зараз сильна на фронті, але і сильна на нашій, ми воюємо на своїй, скажімо так, на своїй бойовій арені, і щоб наш прапор піднімався з кожним разом більше.
От пан Беленюк в своєму інтерв'ю заявив про те, що НОК на даний момент це мертва організація. Чи погоджуєтеся ви з його твердженням?
Я погоджуюся через те, що зовсім ніякої підтримки, ніяких мотивацій, ніякої забезпечення олімпійці не получають від Національного олімпійського комітету.
Ви перший темношкірий депутат у Верховній Раді України.
Національний олімпійський комітет тільки
Це
включається насамперед вже на Олімпійських іграх, це забезпечення спортсменів олімпійською формою. І я не знаю, можливо, чи це білети, чи федерація даже наша легкої атлетики купляє білети на Олімпіаду. Ну, я розумію, що має, я думаю так, на мою думку, що Національний олімпійський комітет має людей, які були олімпійцями, які гідно представляють свою країну і є основними претендентами на поїздку на наступні Олімпійські ігри, контролювати під особистим, скажімо так, контролем мати, да, допомагати підготовці, щоб їх не було ніяких там проблем з навчально-тренувальними зборами, з екіпіруванням, з там буквально, як в нас немає, наприклад, ну, особисто в нас там молодців, да, чи немає там можливості де виїхати на збори, ми часто їздимо за свій рахунок. Так само минулого року, коли я знаходилася за кордоном 4 місяці за свої кошти на зборах, а тут у нас наш національний, а нас міністр Лубінець розказував, що він контролює кожного спортсмена, що всі спортсмени знаходяться на забезпеченні на державному, всі спортсмени знаходяться за кордоном на зборах. Ну, тобто це просто пусті слова. І ми розуміємо, що якщо він зараз, ну, ми знаємо цю ситуацію, як зараз він міністр спорту, да? Ну, тобто нічого не зміниться, якщо він стане Національним олімпійським комітетом. І просто він говорить, що він все контролює, що він все знає, що він допомагає, що він виділяє кошти, ну, а насправді ми нічого не отримуємо, нас ніхто не контролює. Навіть на чемпіонат Європи, який я їздила в Мюнхені, ми їздили за свої кошти, добиралася і з такою умовою, що якщо ти попадаєш в топ-12 на чемпіонат Європи, тобі є можливість повернення грошей за дорогу і повернення грошей за проживання. Якщо ти не попадаєш в топ-12 на чемпіонат Європи, ти просто їдеш за свої кошти. А тобто ви розумієте, що, наприклад, дякувати Богу, що я стала шостою, і мені повернули буквально 3 дні назад ці кошти. Хоча чемпіонат Європи відбувся 19 серпня, я була вдома. І взагалі ця поїздка обійшлася мені район 1000 євро. Ну, тобто не кожен спортсмен зараз, який отримує зарплату та 9 тисяч гривень федерації, може собі взагалі дозволити і мати кошти поїхати на цей чемпіонат Європи. А тим паче, що ми готуємося, ми вкладаємо кошти в свою підготовку, ми витрачаємо сили, ми відстоюємо свою країну, ми попадаємо, кваліфікуємося на чемпіонат Європи, і тут така ситуація. А нам розказують, міністр спорту заявляє, що наші всі спортсмени всім забезпечені, вони знаходяться на закордонних зборах. Тобто це пусті слова, і не хочеться, щоб зараз такі важні роки для України і складніше, бо знову це перейшло на Олімпійський комітет, і хочеться, щоб Національний олімпійський комітет України все ж таки функціонував, і ми відчували, що він функціонує, що він є в Україні.
Пані Ірино, а які реформи Жан Беленюк в першу чергу пропонує втілити в НОК? І головне, чи передбачає його програма якісь джерела фінансування, окрім державного бюджету? Адже ми розуміємо, що в наступному році наш воєнний бюджет з'їдає все і навряд чи можна буде розраховувати на велику підтримку коштом державного бюджету.
Ну, я як читала, є там, він говорив про шляхи фінансування і щоб меценати приєднувалися. Я дуже плідно співпрацюю і спілкуюся з польськими спортсменами. Ну, там є дуже багато меценатів, які допомагають. І я думаю, що як і Жан, він знає багато спортсменів і багато був в різних країнах, і він бачить, як це може. І його зв'язки, я думаю, нам дадуть допомогу, дадуть змогу, щоб і наша країна мала, ну, не тільки державне було фінансування, а якісь, як я говорю, меценати, якісь інші кошти ми могли отримувати, і щоб ну, не тільки було державне, а з інших коштів. Я думаю, що Жан з цим справиться.
Пані Ірино, деякі експерти також називають, якщо пан Беленюк очолить український НОК, це також буде і такою перемогою над рашистами в плані того, що вони тут звинувачили, що у нас тут расизм, фашизм. Чи дійсно ви теж поділяєте таку думку?
Ну, я рашизм, фашизм, я туди, так скажу, ну, не втручаюся, ну, не акцентую на це увагу, але я все ж таки думаю, що більше склоняюся, що да, що все ж таки Жанна покаже і докаже всім.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Ірино, за ці коментарі, за такі відверті зізнання про ситуацію в Національному олімпійському комітеті. Отже, українська легкоатлетка, метальниця молота Ірина Климець була з нами на телефонному зв'язку. На все добре, пані Ірино, тримаємось.
На все добре, тримайтеся.
До побачення.